Миротворення в Україні і роль жінок у ньому. Про це говорили на конференції спілки жінок України в Маріуполі. Проводять такі заходи за фінансової підтримки Посольства Великобританії. На конференцію їздили й коломийські волонтери. Своїми враженнями поділилися з нашими журналістами.
На конференцію до Маріуполя приїхали жінки-волонтери з 4 областей. Івано-Франківську делегацію представляло 7 благодійників. Були серед них і коломияни. Впродовж 2 днів волонтери обговорювали важливе питання – як слабша половина людства може допомогти нашим захисникам.
Проводили семінари, 4 семінари, на яких знайомились, обговорювали питання співпраці, хто як працює в різних напрямках волонтерства.
Заступник голови спілки жінок і матерів, учасників АТО Наталія Палагнюк розповідає, що коломийські волонтери здивували учасників конференції, адже таке невеличке місто, як наше, надає значну матеріальну і моральну підтримку військовим.
Я думаю, що ми гідно представили Івано-Франківську область, познайомили нас, вони там були шоковані, як ми виступаємо. От ми представники Бандерівщини, так, ми цього не боїмося, не встидаємося нічого. Ми розказали їм, вони були страшенно здивовані, як у нас поставлено виховання дітей, от як у нас відносяться до релігії, як у нас, які розвинуті волонтерські центри. Вони не розуміли, як таке маленьке місто, ну скільки в нас там 60 тисяч, скільки, от реально скільки. Але наскільки ми багато потужно допомагаємо і воїнам, і їхнім жінкам, сім'ям, скільки тут відправляється навіть такі культурні програми, скільки от акції українські книжки дітям Сходу. Вони думали, що в нас місто мільйонер, що всюди нас повно, всюди Коломия, Коломия, Коломия.
У рамках конференції відбулися бесіди із знаними жінками України, розповідає Оксана Вандич.
З Одеси була дуже цікава людина, така пані Таміла, вона має орден княгині Ольги. Так само, як от голова спілки жінок Маріуполя, вона теж має орден другої, третьої ступеня княгині Ольги. Там такі люди, що дуже такі високі, вони багато що можуть розказати, порадити, в них досвід роботи є великий, і з ними цікаво просто спілкуватися, просто послухати. У нас у групі, наприклад, була жінка, яка пережила Другу світову війну. І вона розказувала, що, каже, ми тоді знали, хто наш ворог, де він є. Каже, зараз в цій війні, каже, я гублюся, я не розумію, хто наш ворог.
Волонтерам провели екскурсію Маріуполем. Їх переповнюють враження, адже у місті, де будь-якої миті можуть пролунати постріли, люди не втрачають оптимізму.
Як ми під'їжджали в Маріуполь, і я своїми очима бачила ті блокпости, то це зовсім інше, чим те, що розказують наші хлопці, волонтери, які йдуть туди. Просто дух захвачує і робиться наскільки страшно, що просто словами не передати. І ті хлопці стоять такі бідні, з тими автоматами, озброєні. Тільки на них подивишся, вже навертаються сльози на очі. Хочеться їм допомогти. Тому, ви знаєте, після того, як ми приїхали з Маріуполя, У мене з'явилося ще більше бажання допомагати хлопцям, там, які на війні, які воюють на передовій, в тих окопах.
Показували оці практично всі такі державні будинки розбиті, спалені, знищені, що не підлягають навіть відбудові. І от міськвиконком стоїть повністю розрушений, об цей випалений, без даху, без нічого. Але є дійсно патріоти, є волонтери там, які вірять в майбутнє України. Вони забілили частину цього обгорівшого будинку і написали слова Ліни Костенко. Є в нас майбутнє, є в Україні майбутнє. Всюди прапори, навіть на цих знищених будинках 10-15 прапорів, де вони можуть, там вони вішають. Розбите приміщення міліції, розбито приміщення СБУ, повністю знищене. Але оті будинки, які можеш відновити, вони вже все повідновлювали.
А вже незабаром за ініціативи коломийської делегації волонтерів у нашому місті проведуть флешмоб «Жінки за мир». Організатори запрошують усіх, не лише жінок, долучитися до акції.
Це 18 жовтня о 12 годині. Це в нас на площі коло ратуші буде проводитись. Запрошуємо всіх бажаючих приєднатися. І ми хочемо просто показати світові, що жінки хочуть миру і жінки можуть це зробити. Тому що жінка – це берегиня роду, берегиня домашнього вогню. І від жінок багато що залежить.
Учасників конференції вразили розповіді коломиян про місцеве виховання, традиції і культуру. Тепер усі з нетерпінням чекають зустрічі в Івано-Франківську, яка відбудеться вже наприкінці жовтня. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, події НТК.